18 в Україні. Усе актуальне на цю мить у випуску ТСН. Мене звати Карина Вакарєва. Розпочинаємо. Збільшилася кількість загиблих та постраждалих у Сумах. За останніми даними загинули двоє, а травмованих вже 11. Окупанти вночі вдарили по міському підприємству. Наша Оксана Солодовник знає більше.
Авіаційний удар по місту Росія завдала о 1:30 ночі. Поцілила у підприємство, де на той час працювала нічна зміна. На місці удару відразу спалахнула масштабна пожежа. На десятки метрів угору здійнявся чорний стовп диму. За попередніми даними, із 12 поранених в лікарні від важких травм померла 48-річна жінка. А згодом під завалами рятувальники знайшли тіло ще однієї загиблої – 37-річної працівниці заводу, повідомив очільник міста Артем Кобзар.
Це всі цивільні, це працівники підприємства. Постраждало само підприємство, постраждало дороговартісне обладнання на десятки, мабуть, мільйонів.
По обіді дим почав трохи розвіюватися, втім надзвичайникам поки що не вдалося повністю ліквідувати займання. У деяких районах міста усе ще спостерігається задимлення.
Вибух сильний дуже, потім зарево, задимлення. Всі вікна позакривали і на цю минуту, діти дуже полякались, на цю минуту дим, дуже сморід. Нам повдівали маски, тому що дихати неможливо.
Попередження було, ну чуть, чуть, запах чуть. Просто першить в горлі. Отакий. А що воно?
Через забруднене повітря влада попередила жителів цих районів щільно зачинити вікна та двері і за можливості не виходити із приміщень до повної ліквідації наслідків пожежі. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1.
Вже троє загиблих в Одесі, ще двоє дістали поранення і двох вважають зниклими безвісти внаслідок вечірнього обстрілу міста. Ворог вдарив по портовій інфраструктурі балістичною ракетою, попередньо «Іскандером». Щонайменше 5 людей поранено внаслідок обстрілу Курахового на Донеччині. Вдень вороги вдарили по місту з ураганів. Є прямі влучання у житлову триповерхівку, адмінбудівлю і крамницю. Ймовірно, під завалами досі є люди. Також загарбники укотре цілили по Костянтинівці, Покровську, Слов'янську, Часовому Яру. В останньому поранень зазнав 11-річний хлопчик. Зранку росіяни намагалися знищити пожежну частину у Нікополі на Дніпропетровщині. По ній вдарили тричі, а Червоногригорівській громаді під час ранкового артобстрілу троє поранених. Четверо потерпілих на Харківщині. Ворог вгатив по Новоосиновому Куп'янського району, влучив у домогосподарство. Також під прицілом були Чугуївський та Ізюмський райони. Вночі росіяни атакували Херсон. Там поранено жінку, а в області за добу семеро травмованих. Росіяни поцілили у поштове відділення, торговельний центр, магазин, багатоповерхівку, приватні будинки, газопроводи, автобус та сільгосптехніку.
Евакуація із загрозою для життя. Волонтери, поліція, рятувальники продовжують вмовляти та вивозити людей з-під обстрілів. Що зараз відбувається на Покровському напрямку? Як нелегко люди покидають домівки, як горить та здригається Донеччина, бачила знімальна група Олександра Моторного під час евакуації. FPV-дрон вдарив просто між евакуаційним бусом та машиною знімальної групи.
Це самі північні околиці селища Гірняк. Воно знаходиться в умовному трикутнику Селідове, Курахове, Карлівка. Звідси зараз триває евакуація людей вже котру добу поспіль, але от сьогодні ситуація дуже загострилася, адже в Українську, який знаходиться буквально за лічені кілометри звідси, сьогодні зранку московити розпочали штурм. Те саме від самого ранку відбувається і у Селідовому. Ви їхати не хочете? А чого? В Українську війна вже.
Ну я ж в горняке.
В першу чергу допомагати людям, тому що я сам ж з Покровська, і незрозуміло, завтра я можу оказатись в такій же ситуації жизненної.
Там Нова Гродівка, оце Гродівка. Ух ти, йо! FPV-шка. Газуй, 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 Олег. Газуй. Валим, валим. Цей ось вибух FPV-дрона, він відбувся буквально кілометрів за 7-8 тиловіше, ніж Селідове. Грубо кажучи, навкруги Селідова на відстані щонайменше до десятка кілометрів нині небезпечна зона, де легко дістають ворожі FPV-дрони. З Покровського району на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Олег Мостовий. ТСН 1+,1.
Сполучені Штати долучилися до розслідування катастрофи F-16. Про це заявив командувач повітряних сил Микола Олещук. Він наголосив, що українське вище керівництво одразу отримало доповідь про жахливу трагедію, а згодом надали попередній звіт і західним партнерам. Нині проводять детальний аналіз і розслідування, результати якого ніхто приховувати не буде, зазначив Олещук. Нагадаю, втрату винищувача напередодні підтвердили у Генштабі. Сталося це 26 серпня під час однієї із наймасовіших повітряних атак росіян. Для її відбиття залучили й F-16, і під час заходу на наступну ціль з одним із літаків був втрачений зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, винищувач зазнав катастрофи, льотчик Олексій Месь із позивним «Мунфіш» загинув. Розглядають різні версії трагедії. На місці падіння літака зараз працює спеціальна комісія Міністерства оборони.
Дозвіл Україні бити вглиб Росії не означатиме для Заходу вступ у війну. Таку заяву зробив глава європейської дипломатії. Сьогодні Жозеп Борель наголосив, вважає безглуздими аргументи деяких країн, наче зняття обмежень означає війну проти Москви. І додав, Україна згідно з міжнародним правом може цілити у місця, звідки її атакують. Напередодні Рада ЄС із закордонних справ дійшла висновку: дозвіл на застосування зброї лишиться справою кожної окремої країни-члена. Питання про обмеження на далекобійну зброю та про затримки в постачанні західних озброєнь з європейськими колегами обговорював міністр закордонних справ України. Дмитро Кулеба прибув до столиці Євросоюзу на неформальний саміт глав МЗС, де серед іншого нагадав, Україна досі не отримала деяку обіцяну зброю. Так, системи протиповітряної оборони «Петріот», про які йшлося на липневому саміті НАТО у Вашингтоні, досі не поставлені. Скаргу підтримали кілька європейських дипломатів. Зокрема, литовський міністр закордонних справ наголосив, якщо Україна не отримає обіцяної допомоги, то для Путіна відкриються двері для подальших дій. Наркотики на 600 мільйонів гривень. Масштабну операцію провели українські і польські правоохоронці. Разом ліквідували транснаціональне угрупування наркодилерів. Ті виготовляли синтетичні опіоїди і катинони. В результаті операції у злочинців вилучили 195 кілограмів метадону в кристалічній формі. За медичними оцінками, це смертельна доза для майже 4 мільйонів осіб. Велика лабораторія була у Польщі, а в Україні працювали пересувні. Збували товар на території країн Євросоюзу та України. Поліція затримала 7 членів картелю разом із організатором. Усі вони зараз під арештом, їм загрожує до 12 років в'язниці, розповів старший слідчий в особливо важливих справах Нацполіції Микола Хоменко.
Проведено 38 обшуків, зокрема за місцями проживання фігурантів кримінального провадження, вилучено близько 400 кг виготовленого наркотичного засобу метадон та альфа-ПВП, а також близько 2 тонн прекурсорів, необхідних для виготовлення наркотичних засобів та психотропних речовин. Орієнтовна вартість вилучених наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів за цінами чорного ринку становить понад 600 мільйонів гривень, що еквівалентно 15 мільйонам доларів.
Скандал із паліативною допомогою на Волині. Доньки онкохворого пацієнта звинувачують медиків районної лікарні у бездіяльності. Буцімто ті відмовилися знеболити морфієм їхнього батька, у якого четверта стадія раку, який останні дні свого життя мучився від болю. 66-річний чоловік більше тижня перебував у паліативному відділенні Маневицького районного шпиталю. Чому там не призначили сильніший препарат, аби полегшити стан пацієнта, та як визначити, коли його таки треба приймати, кореспондентка ТСН Тетяна Хомич з'ясовувала.
Кулончики, сережки, З незабудками. Вони встигли прийти тоді, коли вівторок, якраз як тато вже відходив.
Юлія показує останній подарунок батька на її день народження. Через 2 дні він помер у неї на руках.
Я просто хочу, щоб більш ніхто не мучився. Ніхто. Ніхто не страждав так, як страждав мій тато.
У 66-річного Якова Радчука майже 3 роки тому діагностували рак простати. Попри діагноз, чоловік намагався жити звичним життям та доглядав за хворою дружиною.
Вони завжди, в принципі, двох були. Він її водив, вони разом ходили, вона опиралася на нього. Він, знаєте, такою був підтримкою.
Наприкінці липня чоловіка поклали у паліативне відділення з болями внизу живота. В останні дні перебування там, розповідає уже друга донька Світлана, яка була поряд із батьком. У нього болі посилились.
Дуже сильно болів живіт, він просто рвав всю ніч, він скручувався, він не спав, йому кололи димедрол, анальгін, кетанол.
Однак, за словами дочки, ці ліки не допомагали. Тоді вона попросила у лікарки призначити морфін.
Вона відмовила. Особисто мені вона сказала, вашому татові морфін не потрібен, він не є важкий.
Лікарка, яка вела пацієнта, запевняє, морфіну або інших опіоїдів пацієнт не потребував. Тим паче, за її словами, сам просив їх не призначати.
Якщо ви призначите, я буду від нього відмовлятися, тому що я себе не вважаю, мені не настільки болить. Пацієнт відмовився від морфію.
Доньки кажуть, що такого не було надто в останній день перебування батька у лікарні, коли той корчився від болю.
Ну, ви відмовили мені, коли просила вас я.
Він не хотів морфіну, Світлано, ну нащо ви так?
Неправда.
Хочемо з тата зробити наркомана, що його серце не витримало би, якщо він почне пити морфій.
І це один із поширених міфів, мовляв, якщо довго приймати морфій, то можна стати залежним.
Є пацієнти, які роками приймають морфін, працюють навіть і цілком якісно живуть.
Паліативна допомога – це комплекс заходів, аби покращити стан тяжкохворого пацієнта. Вона входить у програму медичних гарантій і є безоплатною. Пацієнтам гарантується знеболення на всіх етапах діагностики і лікування.
Майже гарантовано людина не буде відчувати болю, якщо ефективно, якщо правильно, грамотно і повноцінно призначити лікування і своєчасно.
У 2024-му в Україні мобільну та стаціонарну паліативну допомогу надають майже 2000 закладів. За останні 3 роки їх збільшилося ледь не удвічі. Однак на практиці досі багато проблем.
Паліативне відділення – це заклад, який має прибирати страждання. Одне з найчастіших страждань – це біль, і одне з таких страждань, які найпростіше прибрати.
Паліативна допомога в поганому стані в Україні – це відсутність знань, відсутність умов, відсутність такої здорової, нормальної комунікації.
У лікарні пояснюють, морфін та інші знеболювальні наркотичні препарати мають, їх призначають хворим, але конкретно в цьому випадку, переконують, у них не було потреби.
Він не висловлював таких, що йому дуже там болить. Стояв катетер у нього постійний, тобто відток сечі забезпечувався, що там якісь такі болі, ну 100% такого не було.
У Національній службі здоров'я пояснюють, що робити пацієнтам, які опинилися у такій ситуації. Один із варіантів – залишити допис на сайті НСЗУ або ж відправити його поштою.
Можна також зареєструвати скаргу за номером 1677, просто надиктувати, і оператор її зареєструє. Можна також через урядову гарячу лінію.
У медзакладі після інциденту провели службове розслідування та перевірку. Про її результати обіцяють повідомити згодом. Тетяна Хомич, Олена Шворак, Маріам Оганесян, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1.
Пережили погрози та страх із російської окупації на підконтрольну Україні територію вдалося повернути ще 14 дітей разом із сім'ями. Найстаршій дитині 16 років, наймолодшій 2,5 місяці. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Кілька разів одна із родин намагалася виїхати самотужки, однак їх із погрозами без пояснень повертали назад. Інші переховувалися від загарбників за свою проукраїнську позицію, боялися вийти на вулицю та не могли знайти роботу без російського паспорта. Часто окупанти погрожували вилучити у них майно, домівки обшукували, а знайдені українські книги спалювали. Нині діти разом із батьками у безпеці, їм надають психологічну та гуманітарну підтримку. Депортація наших дітей – один із воєнних злочинів Росії. Наразі достеменно відомо про щонайменше 19 тисяч викрадених. Також Україна має докази, що Білорусь теж бере участь у примусовому переміщенні дітей. Графіки не діють. Укренерго запровадило екстрені відключення світла, аби стабілізувати систему. Складна ситуація у Києві, Київській, Дніпропетровській, Одеській та Донецькій областях, повідомляє ДТЕК. У низці регіонів також запровадили зміни у сьогоднішніх графіках відключень. Додатково вимикатимуть ще одну чергу. Утім, вже на вихідних ситуація поліпшиться. Світла очікуємо більше, адже підприємства переважно не працюють. Разом із тим, за словами енергетичного експерта Геннадія Рябцева, уже з наступного тижня можемо очікувати на стабільні графіки, ба більше, світло можуть не вимикати взагалі. Це якщо не буде нових пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів.
Дуже ймовірно, що з середини наступного тижня ми не будемо сидіти без світла більше ніж 2-4 години, а може навіть і не буде взагалі вимкнення електричної енергії. Зазвичай це відбудеться в разі, якщо не повторяться впродовж цього періоду масовані атаки Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру і не і суттєво не підвищиться температура повітря.
Є перші перемоги від наших паралімпійців. 4 медалі завоювали наші спортсмени-плавці на Паралімпійських іграх у Франції. Антон Коль завоював срібло у плаванні на 100 метрів на спині. Також срібло взяла Ірина Пойда у плаванні вільним стилем на 200 метрів. І ще маємо дві бронзи. Одну виборов Олександр Комаров у плаванні вільним стилем на 200 метрів. Другу бронзу завоювала Анна Гонтар, котра змагалась на дистанції 50 метрів вільним стилем. Віримо у те, що українські паралімпійці порадують нас й іншими медалями. На цьому у мене все. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і коментуйте, що вас вразило найбільше. Я ж вам кажу, вірте в себе та Україну. Побачимось!